Вітаю, друзі! Бджілки зимують, але пасічнику зимувати ніколи, треба готуватись до нового сезону. Тому потрошечку готуємось до нового сезону, зараз трішечки покажу. Подарували знайомі, виїжджають такі два вулика, добротні. Товсті стіночки з рамочками. Ну, рамочки є різні, з проволочками ось. Є трошечки, ну ось, такого плану, трошечки під цей, але також понатягували проволочку. Ну, тут потолочини поміняли. Ці поставили новенькі на вентиляцію сіточки. Ніколи потолочинами не користувався. В цьому році вирішив попробувати, як воно буде, спробувати з потолочинами. От. Зараз підемо на двір, трішечки покажу, що ми там робили сьогодні. Сьогодні сонечко, де-не-де дівчатка вилазять політати. Та сьогодні передивилися. В декількох сім'ях ми замінили, вірніше в одній ми замінили холстик, бо промокло. А то три сім'ї підклали медових рамочок. В двох сім'ях поклали рамочки зверху, так на них медові. Ну, завжди так роблю, щоб цей. А в одній вони сиділи на крайніх рамочках. Крайні три вони займали, то я зробив, не знаю, правильно, неправильно, вперше вирішив проекспериментувати. Я розсунув, відсунув крайню від заставної і другу, і по, отак між ними вставив медові рамки, щоб і гніздо дуже не рвати, і вони з обох сторон на ту і на ту рамочку сідали. Ну, попробуємо, це так експериментально. Я думаю, все буде добре. Можливо, ви так робили, чи якось по-іншому. Можна було, в принципі, це край поставити б, заставну відсунути, з краю поставити, але їх тут не було і навряд чи б вони сюди перелізли б. Тому зробили оце так. Попробуємо, подивимося, що з цього вийде. І зверху ще поклали одну медову. Отак, друзі, проходить наша зимівля, робота, підготовка до нового сезону. Відписуйте, що у вас, як зимівля проходить, десь що вирішили на новий сезон, що готуєте, можливо, щось, якісь новшества, щось цікаве. І всім до нових зустрічей!